Все пропало. Та чи пропало, друзі? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Що це таке трапилося восени з туями? З усіма, дивіться! Чи це хвороба? Будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. Наприкінці вересня, в жовтні місяці, ось саме таке починається з хвойними рослинами. Що це таке? Дивіться, всередині хвойних рослин хвоя починає жовтіти. І одразу запитання, підписники мені пишуть, що це таке, яка хвороба, а може якісь шкідники підгризають рослину, чим підгодувати, чим обробити від шкідників. Друзі, не треба поспішати. Це природній процес. Називається він хвоєпад. Так само, як в нас <laughs> волосся, яке вже віджило, опадає. <laughs> Так само і на хвойних рослинах починається хвоєпад. На деяких рослинах хвоїнки живуть 3-5 років. На інших 4, 5, 6 років. Але вони не живуть вічно. Вони прожили деякий час, а потім вони відмирають і засихають, становляться жовті. І вже, бачите, ось я можу їх рукою дуже легко видалити. Зазвичай таких відмерших хвоїнок, гілочок дуже багато всередині хвойної рослини. Ось в нас туя санкіст. На її прикладі розкажу, чому саме всередині таких гілочок сухих, бачите, дуже багато. Всередину рослини не потрапляє сонечко. Тому ці гілочки і відмирають. Всі, які на сонечку знаходяться на повітрі, вони живуть і зростають, бачите, без пожовтіння. А саме ті, які виросли всерединці рослини, а і всередині рослини хвойної будь-якої, туї, кіпарісовіка, сосни, бачите, всередині відмирають хвоїнки. Це нічого страшного не трапляється з рослиною. Що нам треба робити восени, коли ми побачили? Не лякатися, І починати саме з кінця вересня, з жовтня, і коли в нас є можливість, коли ще тепла погода, щоб нам зручно було, треба чистити хвойні рослини. Щоб до початку зими, намагайтеся, щоб саме так робити, щоб вони вже були почищені всередині, щоб і повітря було, щоб чисті вони були. Для чого це треба робити? Коли ми не чистимо хвойні рослини, всі ці жовті гілочки залишаються всередині, то саме між ними можуть залишатися на зиму шкідники. Але не тільки шкідники можуть бути всередині хвойної рослини. Якщо дуже щільна крона, мало повітря, більше вологи всередині затримується. А це гарна середа для того, щоб якісь хвороби там теж були або розвивалися. Тому треба чистити для того, щоб не було шкідників, щоб вони взимку не знаходилися там, і щоб ніякі хвороби теж не затримувалися. Тому, друзі, обов'язково чистимо. Чистимо, не лінуймося, це допомагає рослинці дихати. І ще раз наголошую, не буде шкідників і не буде хвороб. Як розпізнати, що це саме хвоєпад? Гілочки ці і хвоїночки сухі і дуже легко видаляються. Ось дивіться, їх багато, але коли я їх беру ось так, бачите, вони легко відокремлюються від рослини. Вони сухі, і коли ви будете так робити, ви одразу зрозумієте, що це сухі гілочки, це не хвороба. Ось саме хвоєпад так і видаляється. Бачите, сухі, легко видаляються. Так, буває на рослинах, що сухі гілочки або якісь тьмяні, то хвороба. Але треба уважно, уважно придивлятися, слідкувати за своїми рослинами. А ще краще, друзі, чим користуюся я? Спираючись на свій досвід, профілактичні обробки протягом всього сезону. Кожні 2-3 тижні за можливості. Ну, хоча б кожні 3 тижні обробляйте свої хвойні рослини. Від хвороб та від шкідників. Бакову суміш робіть. Тоді у вас не буде проблем зі хворобами і шкідниками на ваших хвойних рослинах. Я, коли в мене є можливість, коли я присутня в своєму садочку, я завжди так роблю. Це мені заощаджує мій час, щоб я не лікувала свої рослини. Скільки нашому садочку вже, ну так, ми ретельно доглядаємо і створюємо його вже протягом 7, трошки більше 8 років, взяла собі за правило: обробляй, не лінуйся. Це як стати вранці і вмитися, і доглядати за собою, так само і за садочком. Тоді не буде нічого. А хвоєпад – це природній процес. Коли ми чистимо будь-яку хвойну рослину, чи можна ось такі сухі хвоїнки залишати під рослиною? Якщо ви впевнені, що протягом сезону у вас рослина хвойна, ну я стою ось біля туї, це в нас туя смарагд. Ні? Колумна. А, мабуть, колумна. <laughs> Смарагд, ось дивіться поряд, вони трошки відрізняються. Якщо ви впевнені, що рослина нічим не хворіла, ніяких шкідників не було на цій рослинці, вона здорова, тоді можете цю хвою залишати. Це гарна мульча, її можна використовувати не тільки залишаючи під хвойною рослиною, а можна мульчувати гортензії. Якщо рослина хворіла або була слабенька, щось з нею було не так, всю хвою збираєте і спалюєте, не залишаєте. Чи є хвойні рослини, в яких хвоєпаду майже немає? Так, є. В своєму садочку я спостерігаю за хвойними рослинами і можу вам з впевненістю сказати, що на ялівцю скельному Монглоу, ось він перед вами, блакитний красень, хвоєпаду практично немає. Ось дивіться, водночас доглядаю я і за туями, які я показувала вам трошки раніше, і за цим ялівцем. Стрижки, обробки, все роблю водночас. Відкриваю зараз крону, і ви побачите, що всередині ялівця. Ось дивіться. Трошки є жовтих хвоїночок, гілочок, але їх дуже-дуже мало. Навіть і чистити особливо не треба. Дивіться, внизу вони самі опадають, які є. Ось вони. Їх небагато. Саме цією особливістю мені дуже подобається саме цей ялівець скельний Монглоу. Він блакитний, він яскравий, він гарну форму має, але ми його стрижемо.
Навіть якщо б не стригли, все одно він дуже привабливий. Всередині немає такого великого хвоєпаду. І знаєте, скільки я доглядаю, нічим ніколи не хворів. Чи є ще рослини в нашому садочку, на яких немає, практично немає хвоєпаду? Так, така рослина зростає поряд. Дивіться, це тис. Трошки його вже почала формувати, підстригати, але навіть без стрижок, без всього цього хвоєпад буває, але що я спостерігала, ну це гілочки я обрізку робила, бачите, вони тут десь між гілочками залишилися. А хвоєпад я бачила, але трошки-трошки навесні. І його й непомітно. Така охайна рослина. Колись мене на каналі запитували в коментарях, а що ви скажете з приводу тисів? Тиси мені дуже подобаються, вони гарно формуються і на них теж практично немає хвоєпаду. Лише одне треба пам'ятати, вони отруйні. Ну як отруйні? Коли ми працюємо, надягайте рукавички, щось таке, щоб не шкодило ось ці частини, бо може алергія бути. Отруйний тоді, коли ви зірвете гілочку і почнете її їсти. А так він не отруйний, привабливий. І дивіться, гарно виглядає, форми різні можна створювати в садочку. А ще й не треба особливий догляд. Завжди в своїх відео намагаюся вам розказати про рослини, які потребують дуже мало догляду. Бо з часом ти розумієш, що для того, щоб садок був охайний, треба його доглядати. А ось маючи такі рослини, догляд скорочується. І це, ну, це ж добре. Відпочиваєш, а не тільки працюєш в садочку, щось робиш, підстригаєш. Садівники про це всі мріють. Великі сосни. Хто спостерігав, як вони зростають, знає, що внизу стовбури голі. Всі відмерші ось такі гілочки, хвоїночки всі опадають, і тільки верхівки зелені. Ну ось на прикладі ось цієї сосни. Це така сама, до речі, друзі, як тільки ви бачили велика, це з нашого лісу. Трошки її тут формувала. Так от, що треба робити, коли ви побачите ось такі хвоїнки? Їх можна видаляти ось так. Бачите? Нічого складного, і це не зашкодить вашій рослинці. Почистили, рослинка більш охайно виглядає.
І жовтих ось цих гілочок, голочок <laughs> немає. Це і на таких соснах, і на гірських соснах все таке є. На ялинках, хвоєпад на всіх рослинах хвойних присутній. Треба чистити і не боятися. Але спостерігайте за своїми рослинами, коли ви бачите, що щось пожовтіла вона, навіть саме восени. Придивіться до стовбурів, чи немає там шкідників, бо їх дуже багато може бути. В мене і в знайомих зараз проблем дуже багато. Всякі там сосущі, гризущі, вони дуже полюбляють, сосни полюбляють, ялинки полюбляють. Тому придивляйтеся, їх можна побачити, де вони живуть, десь, знаєте, де зазвичай, десь між гілочками, ось тут, бачите, в таких містечках, таких, де можна сховатися. Тому ось саме до таких місць придивляйтеся, щоб одразу побачити, де у вас проблема, щоб обробляти. Ялівці козацькі теж треба чистити. Дивіться, яка щільна крона. Всередині зовсім немає ні сонечка. Ось бачите, скільки хвоєпаду. Гілочки майже голі, тільки верхівки зелені. Треба чистити, тому що ялівець козацький, він такий, знаєте, специфічний. Якщо в вашому садочку є плодові дерева груші, і ви маєте ось саме такий ялівець, то може бути проблема на груші і на ялівцю. Але цю проблему можна дуже легко вирішити. На нашому каналі є відео. Вважаю, що ми трошки пізніше відзнімемо ще одне відео для того, щоб допомогти вам ось саме з цією проблемою впоратися. Це можливо. Чим восени? Ну, це трошки пізніше будемо знімати відео на цю тему. Прибрали хвоєпад, почистили рослини. Що треба нам зробити до початку зими? Обробити мідьвмісними препаратами. Обов'язково. Саме зараз восени. Це препарат медян екстра. Показую вам препарати, якими я користуюся. Це не реклама, це мій досвід і мої поради для вас. Медян екстра по інструкції. Ось саме так, як написано, на 10 літрів води, ось саме 20 мл і використовуємо. Листове підживлення по кроні з оприскувача додаю ось таке добриво.
Бачите, азоту зовсім немає. Формула 0, 25, 50, плантафол. Це теж не реклама. Зовсім не реклама, це моя порада. Це допоможе рослинам війти в зиму, імунітет гарний, сили гарні. І проклейм додаємо до цієї бакової суміші. Це від шкідників. Обов'язково завжди наполягаю на тому, щоб бакові суміші, обробки, підживлення водночас робити від хвороб, від шкідників і осіннє підживлення хвойних рослин. Всі ці три препарати в оприскувач. Спочатку розчиняємо один, розчиняємо другий, розчиняємо третій в невеличкій кількості води. Потім в оприскувач додаємо до 10 літрів і обробляємо хвойні рослини зверху оприскуванням. Чому саме підживлення і обробки я обираю оприскуванням по кроні? Друзі, в нас в садочку більш ніж 130 хвойних рослин. Порахувала перед сьогоднішнім відео. Тому для себе я обираю підживлення завжди тільки по кроні. Тому що під кожну рослину підлити добриво – це дуже складно. Звертаючи увагу на те, що підживлення треба робити по вологому ґрунту. Треба спочатку все полити, а потім під корінь підживити. Я цього не роблю. Всі підживлення протягом сезону я роблю по кроні. Розчиняю в оприскувачі, додаю якісь препарати від хвороб та шкідників і обробляю хвойну рослину. Але тільки на початку весни я вже користуюся добривами, які під корінь додаю. Це добрива пролонгованої дії. Їх я обов'язково вже робимо такі отвори по проєкції крони і додаю це добриво. Воно мені допомагає протягом сезону підживлювати кореневу систему знизу. Протягом сезону розчиняється це пролонговане добриво і підгодовує кореневу систему. А зверху я вже додаю по кроні, щоб і знизу підживлення було, і зверху було. Знаєте, це дуже дієво. Ось саме ці туї, хто з нами давно на каналі, знає, що ми саме таким чином прискорювали їх зростання.
Навесні додавала я під кожну рослину пролонговане добриво. Потім ще обов'язково на початку весни дуже гарним стимулятором розвитку кореневої системи підгодовувала всі ці рослини. І зверху кожні 2 тижні до середини літа місяця, до середини літа, це десь до середини липня, підгодовувала зверху по кроні. Результат дуже гарний. Швидке зростання, дивіться, друзі, це в нас туї були висаджені навесні 2021 року, зараз в нас осінь 2023. Були вони заввишки сантиметрів 40-50, а зараз дивіться, в мене зріст 1,64 м, бачите? Ну, 2 метри є? Більше, ніж 2 метри. Тому це дуже дієво. Якщо комусь цікаво, користуйтеся моїми порадами, моїм досвідом, це працює. Якщо поради, якими я поділилася з вами в цьому відео, вам корисні, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Всім бажаємо, щоб ваші хвойні рослини були доглянуті, щоб у вас було дуже багато часу на відпочинок. Бажаємо вам всього найкращого. Слава нашій Україні і її незламним, непереможним героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому доглянутому садочку. До зустрічі, друзі!